Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку. Дипломом та стелою золотої якості у номінації «Торгова марка як зразок довіри споживача» нагороджується товариство з обмеженою відповідальністю «Агробакалія», президент Захаров Ігор Юрійович.
Ігор Юрійович Захаров також отримує орден за розбудову України імені Михайла Грушевського.
Фирма «Агробакалия». Производство э, занимается очисткой масел, фасовкой и развитием новой торговой марки «Соня». На пятой международной выставке в Москве получила первое место в Европе. То есть мы э, благодарим «Золотую фер- фортуну» за э, высший рейтинг и за высшую оценку.